А тепер давайте торкнемось ще однієї грані житлової проблеми. Щомісяця в Україні домівки не вибухають, їх не змиває водою, вони стоять, стоять, а потім просто падають від старості та відсутності обслуговування. Застарілий житловий фонд – велика біда всієї країни, адже побудовані ще п'ятдесят-шістдесят років тому будинки вже давно пережили свій вік. Їх треба зносити та будувати нові, або хоча б капітально ремонтувати. А тепер ви будете шоковані. В Києві влада не виділяє гроші на такі ремонти, адже офіційно каже, що проблемних будинків в столиці немає. Подробиці в сюжеті.
Як довго лишилося вашому будинку?
Сходи просіли, тріщини вже в дом- в домі образуються, і е, от плитка падає.
Чи певні ви, що одного дня ваша оселя не перетвориться у руїну?
Наш будинок, я вважаю, вже можна записувати як в аварійному стані, тому що це дуже, ну, глобальна така ситуація. Ми можемо бачити, як навіть газова, да, вибухнула, як воно зруйнувалося. Таке ж чекає, там, я не знаю, років п'ять, мабуть, да, і чекає ось цей будинок, мабуть, така ж ситуація.
На найближчі роки припадає термін виходу експлуатації значної частини житлового фонду держави, зведеного ще в радянській Україні.
І нещасні випадки, вони тільки починаються. Бо держава з житлового фонду пішла, органи місцевого самоврядування так само пішли. В них сьогодні і правових засад особливих немає для того, щоб в цьому будинку приймати участь.
Іначе є законодавство, яке прямо передбачає, що управитель будинку, а поки це здебільшого ЖЕК, зобов'язаний стежити за його справністю і внутрішньобудинкових мереж. В реаліях все кардинально інакше.
Все воно тріщить.
Майя проживає у столиці і показує нам свій балкон.
Люди деякі бояться виходити на балкон.
Справа в тім, що у її сусідів вже траплялися обвали. Якщо нічого не заподіяти, то схожа ситуація у її квартирі – питання часу.
У нас падали балкони. Їх, правда, зробили, але зробили лише з однієї сторони і зробили лише до четвертого поверху.
Жінка проживає на найвищому поверсі панельки і наслідки будь-якого дощу відчуває на собі у своїй же квартирі.
У нас дах – це десь сантиметрів сорок-п'ятдесят скловати, і все, і наш дах. І тому, коли тут була іскра, то трохи загорілась скловата, хоча вона не горить, а димить.
На додачу вода доходить ось до цього щитка, який, на щастя, поки не замкнуло. Знову ж таки, поки.
Ось звідси все тече, все сиплеться.
Оце тріснуло, і звідси потекла вода.
А це Анатолій. Він показує нам наслідки нещодавнього підтопу своєї квартири зверху.
Плитка тут оце потріскалась із-за цієї. Тут все, я міняв навіть всю ту плитку.
І справа не в тім, що сусіди на горі забули позакручувати крани. Анатолій проживає на верхньому поверсі. Затоплення сталося внаслідок прориву труби у технічній зоні.
Були на дачі, прорвало на цьому поверсі, на технічному поверсі, прорвало гарячу воду, і у нас у коридорі повністю тріснув потолок, сволок, і все текло. Поки аварійка через декілька годин не приїхала, все це там. Колись вже таке було, але прорвало лівньовку, і ми, у нас всі кімнати і кухню все затопило, вони мені два роки гроші віддавали ще.
Нам відмовили у тому, що внести цей будинок як аварійний. Але у людей на верхніх поверхах в них вже ну, якби і тече, і вже можна і руку засунути поміж. Ну, тобто дуже великі тріщини.
А це Ірина. Вона проживає у схожому за типом і проблемами будинку.
Але чиновники ніяк не реагують на ваші
Ні, не реагують, да. Хочете ремонт, робіть самі. Тобто вони не уявляють якби серйозність цієї ситуації.
Її будинок тріщить по швам у буквальному сенсі цього слова.
Страшно. Після того, що ми побачили по новинам, ну це газова, да, проблема. Але просто розумієш, що отак от півбудинку ну, просто може просто уйти. Це дуже страшно, бо у квартирі ж, ну, також тріщини, все отак от іде по всій квартирі.
Усіх цих
Він сьогодні без землі, він без технічної документації, просто, ну, умовно кажучи, він теоретично належить мешканцям, власникам цього будинку.
Ну а поки комунальні компанії, які управляють будинком, перечікують, мешканцям доводиться лишатися сам на сам із своїми проблемами.
У нас е, трішечки присідає дом, бо підмитий фундамент. За того, що нас за- підтаплювало е, кипятком чи як е, холодною водою. І е, сходи просіли, тріщини вже в, дом, в домі образуються, і е, от плитка падає.
Світлана показує свій будинок у Солом'янському районі Києва, з якого час від часу обвалюються частини фасаду.
У нас е, жіночка попала, зверталася в лікарню, попала з травмою, і не одна.
Тим часом в районній державній адміністрації констатують, що кошти на ремонт житла не передбачені.
Так, зверталися, але кажуть, що нема е, коштів і е, що ми там постав- поставили нас на, на чергу. Ну, скільки кожен рік так нас і обманюють.
У той же час немає обмежень сьогодні для київської влади закладати фінансування на реновацію житлового фонду.
Там передбачено певні гроші на поточні ремонти, але люди сьогодні, ну, не здатні проконтролювати. Тому я беруся стверджувати, що йдуть шалені зловживання як при прибиранні цієї прибудинкової території, це окрема проблема, так і при цих поточних ремонтах. А і реального механізму перевірки і контролю за витратою цього тарифу точно що немає.
Тим часом, що буде далі і що робити та як жити людям, по факту ніхто нічого не пояснює.
Держава з житлового фонду пішла, органи місцевого самоврядування так само пішли, в них сьогодні і правових засад особливих немає для того, щоб в цьому будинку приймати участь. А ніхто туди не прийшов. І люди, так званий ефективний власник, він не прийшов і не прийде, я вам гарантую, в переважній більшості випадків.